Вже майже дванадцята година, всім привіт. І ми от мали трошки, ну просто зранку такого ж сонця, от зараз почало сонце вилазити, і ми отак от собі на, як то, на ура, можна сказати, йдемо. І будемо надіятися, що ми зловимо хоч трошки сонця. Як ні, то просто пройдемося, погуляємо по природі.
На пікнік.
Так. І ще будемо надіятися, що нас якби дощик не, не, не намочить по дорозі назад. От, так що пробуємо йти ще раз на то озеро. От не дуже нам повезло з погодкою, бо ми надіялися, як буде тиждень тепло, то все-таки ще й покупаємося, але нам би хоча б позагорати зараз. Добре, все, пішли. Ми вже прийшли на озеро і навіть трошки світе сонце. І ми навіть з дуру, от я вже передягнулися в плав. Ну я Віка зараз теж передінеться.
А може навіть буду купати.
Можна навіть піде купатися. Да. І ми по дорозі от йшли і чисто, щоб ну, не шукали, просто по дорозі нам попався от маслюк. Реальний маслюк, навіть погрижений цим а, слимачком. Справжній, не якийсь псевдо.
Пахне.
Дуже пахне гарно, та? Так що маслючки вже можуть бути повним ходом.
Будемо збирати. Назбираємо, поїмо.
Ну, ми попробуємо якби пройтись туди, ну, поки сонечко світить, я зараз буду використовувати, бо потім хмарки і зараз класно світить. Тому поки що загораємо. Так, йду я. Там ще дітки приїхали теж відпочивати вон. Пішли, побачили качельку і пішли туди. Правда, я включив широкоформатну, буде погано видно. От тільки що було сонечко, ми навіть встигли трошки позагорати. От зараз хмарки зайшли, але я все ще надіюсь, що може вийде. Як не вийде, то не вийде. А як вийде, то ще позагораємо. От, а зараз я йду попробувати, яка ж вода. В принципі, після дощових днів вона, напевно, не це. І лізти я, ну, купатися не буду. Але, ух ти, тут такий приємний, коли от по пісочку зараз отут. О, ну тут прикольно. Ух ти, водорослі за тих пару днів чуть-чуть починають всідати на дно. Вода якась. А, то після дощику, напевно. Водичка виглядає чистішою. Ух ти! Рибок багато маленьких отут. Отут десь вони там плавають. Багато, капець як багато. Ну, та, вони мають де ховатися, бо тут водорослі всюди. Дамба шумить. Угу. Ух. Ух. Ні, ну окунутися залізти можна було б. Прикольна вода. Я так сильно не буду, бо, як то кажуть, блін, чи то залізти до тих буйків хоча б. Блін, кльова вода. Та чуть-чуть і зараз вилазити, щоб не переборщити. Вау. Прикольно. Вода прикольна, можна, можна би було залізти. Зараз йду скажу. Хай Віка попробує собі, може вона й залізе. Блін, я би сам заліз, так прикольно.
Дуже прикольно. Ой. Як щось почало дуже чуть-чуть накрапати, дуже чуть-чуть. От, ну, незначно. Ну, на всякий випадок ми перебралися сюди в другу альтанку, бо вперше тут дітки якісь приїхали, з три, ну, дві дівчини і одна жінка, не знаю, діток якихось привезли трохи на відпочинок. І деякі дітки полізли, от і плавають. Один тільки не плаває, сидить вон в куртці. Інші плавають. Ну, ми подивимося, блін, може і ми перед виходом скупнемося, а?
Подивимось.
Заліземо, виліземо і все.
Не знаю, гляну.
Добре, поки що, а поки що ми перекушуємо, ну, підготуємо перекус. І якщо не почнеться дощ, то ми поліземо туди на, отут з другого боку берега, подивитись, чи є там ще трошки маслюків. Так, ми поки що ховаємося далі в, в альтанці. Отут от, такі от. От ззаді теж альтанки всякі. Поки що дощик. Поки що дощик все ще падає. Ну він, якби він був чуть-чуть сильніший, зараз став менший, але поки що не перестає. Але нам все одно тут нормально, комфортно, гарне повітря, класно дихається. І я взагалі пропонував, думаю, може, може візьмемо та сходимо. Може візьмемо та сходимо, поки дощ, скупнемося та заліземо, класно поплаваємо трошки, потім виліземо, бігом передімося в сухеньке і далі вже будемо чекати, поки дощ закінчиться. Вже передітими. Ну от, ну, поки що якби, поки що ми не лізли купатися. От. А ще, я не знаю, чи я показував, до нас прийшов котяра рудий. Я показував чи ні? Я щось не пригадую. Зараз я покажу вам. Його герой до нас прийшов. Ще як ми лежали вон на тих лежаках, ми їх потім відсунемо на місце, вони мають бути отут під накриттям. От, ну хай дощик перейде. От. І він туди, ми прийшли за лежаками, за шезлонгами. Дивись, він звідкись виліз і до нас, і не боїться, і хоче, щоб його гладили, і такий весь такий веселий. Ми його нагодували хлібом, дали два, Віка дала йому два кусочки колбаси, він обрадувався. А потім прийшли оці дітки, які відпочивали от, от, отут, от в цій альтан, альтанці в першій. От, прийшли, і тільки вони прийшли, він від нас зразу, бо він сидів під нашим, під лежаком одним, ховався в холодочку. І він зразу до них прибіг, бо почув, що ага, йде на купа народу, несуть кульочки, чимось шуршать. Не знаю, годували вони чи ні. А потім, як тільки ми прийшли ховатись від дощу сюди, він, він зразу до нас знову, типу, почув, ага, кульочками шурди, шурдимо, все, треба бігти. Кузька? Кузька? Ні, ні, я тебе не кликав аж на руки. <laughs> О, такий от герой.
Отакий котярка. Ні, на руки не лізь, я не кликав тебе на руки. Я просто хотів твій фейс зняти для глядачів. От такий а, а, лагідний котик, нічого не боїться, молоденький, не знаю, може йому рік, може рік з чимось. Такий він лагідний, чийся, може стопудово прибіг з Тростянця сюди, тут недалеко. А, але з ким, він з кимось прибіг і, і загубився, чи що, не знаю. Ну, він дуже зрадів, як ми прийшли, він був голодний, і хлібчик він наминав. От. І... Чекай, де, де він сховався десь тут. І хлібчик він наминав, все, що дав, наминав. Зараз сидить собі. От, а ми чекаємо, поки дощик перестане, щоб передітися і спокійно йти додому. Ну я все ще думаю, блін, просто якщо йти купатись, то треба зараз. Тому що під час дощу точно буде... Блін, я напевно ризикну. Але тобі прийдеться аж звідси знімати.
Я під е, м, парасолею буду стояти і знімати.
А, ну давай попробуємо. А ти точно не полізеш?
Угу.
Було б кльово. От тебе теж міг зняти, як ти плаваєш.
Наступного разу.
Та коли наступного, а якщо сонця вже не буде? Ти думаєш, завтра ще буде?
Буде, буде. Ну.
Бо передають весь час дощі, блін, якісь. Ну добре. А, одним словом, якщо я таки наважусь піти вон туди, булькнути один раз, <clears throat> то ви це побачите. А як ні, значить я не булькнув. Значить, ми просто будемо йти додому. І все, і буде кінець мандрівки нашої на сьогодні. Ти знімаєш? Десь пальчиком не затули камеру. Добре?
Угу.
Ой, блін, я зараз буду кричати трохи.
Кричи.
А може і не буду. Я щось передумав.
Ви повертайся, як переду.
Я повертаюсь назад. О, жми паузу поки що.
Повертайся.
Ой-ой-ой-ой. О, блін, труси злізають. А! У, блін. Ой, все, я... Ну нафіг, блін. Ну нафіг.
Вилазь, вилазь, у мене рушничок.
Ниряти не буду. О! Все. Так, труси вроді не загубив. Треба було їх сильніше зав'язати. Туди-небудь там багато водорослів.
Фу! Фу, назад, назад, назад. Все, досить, досить. А! Причому, <clears throat> причому тут холодніше, ніж от в ноги або в задницю. Ми набрали водички з джерела, тільки що пішли з Вікою. Прийшли, хотіли ще отут наверх а, вилізти, ну, коло альтанок, наверх на горб я хотів подивитися, як воно там зараз виглядає. То щось ці два роки, що я сюди ходив літом, я щось якось ми весь час отут загорали, от коло той пісочниці, а туди наверх щось я якось не йшов, хотів подивитися. І тут зразу, коли піднятися по стежці, така лавочка є зі спинкою. От до тої лавочки, а чуть вище там зверху, чи там теж якісь, там були такі альтанки ще старі. І цікаво, чи воно, що там взагалі помінялося, щось там добудували, нове поставили. Чи там ще й досі старе. Тут колись був турнік, до речі. Пару турніків. От. І, коротше, ми прийшли, вже збирались йти туди наверх, подивитись, що ж там на тому горбі. І йти додому. Але хрест, і опять почався дощик. <laughs> Зараз падає дощик. І оцей рудий м'явкун теж тут сховався, і ми тут сховалися. Будемо перечікувати тут. Будемо чекати тут, поки дощик перестане, так?
Угу.
Так. От. То, в принципі, можемо вже і попрощатися, вже потім знімати, напевно, не будемо.
Та не будемо дуже.
Тому що воно ще більше мокре буде, ми вже, ми вже туди наверх не будемо лізти, та.
Дощ іде.
Ми просто по, по стежці через ліс додому. Так що всім па-па. От. Дякуємо за перегляд. Гарного вам дня. От і всього найкращого. Всього, до наступного відео.